У нас Анна Гриценко, дитяча інфекціоністка, педіатриня, вже у нашій студії. Анно, доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Як ваш ранок розпочався?
Дуже гарно, дякую.
Як ви до нас добралися через всі дороги Києва?
Без проблем, без пробок.
<laughs> Без проблем.
Да.
Тому що ранок.
Тому що гарний ранок сьогодні.
<laughs>
Чудово, ще яке таке ясне небо взагалі якось.
Сонечко, да?
Так, не
Сьогодні такий день травневий.
Дійсно, все прокинулось, природа прокинулась, люди прокидаються, а от кліщі вже прокинулись чи ні?
І кліщі прокинули.
Кліщі прокинулись, да. До речі, кліщі прокидаються з теплом. Тобто взимку їх немає, але, до речі, в цьому році зима була доволі тепла, і кліщі не впадали в таку сплячку, як звичайно, і тому вони в цьому році прокинулись дуже рано.
Угу.
І взагалі вони прокидаються, коли вже позитивна температура, тобто вище нуля, але активність їх розпочинається, коли середня температура десь плюс 10. Тому зараз найбільша їх активність припадає саме на травень, початок червня.
Травень, початок червня.
Ой.
Ну що ж, ми якраз в епіцентрі цих подій.
Да.
Наскільки...
Наскільки зараз так безпечно ходити в ліс, чи, можливо, до парку?
Давай.
Тому що для мене звично розуміти, що кліщ має впасти з дерева. Але виявляється, що він із трави може на тебе стрибнути.
На пікнічку сидиш собі.
<laughs> Наскільки це правда і наскільки безпечно зараз там бути?
Да, ну найголовніше, це дуже великий міф, що кліщі живуть на деревах. Вони не живуть на деревах, вони живуть або на кущах, або вони сидять тут на кінчику травички. Саме це найбільш небезпечне місце, вони цепляються за ноги, тваринки, да, тому часто приносять кліщів, тому це дуже саме небезпечна ця ділянка.
Угу.
В лісі теж їх можна, да, підчепити, але за рахунок все ж таки не дерев, а кущів. Тому зараз дуже небезпечно знаходитися в лісі, в парку, десь там, де є багато трави.
Угу.
Вони не дуже полюбляють сонце, тому якщо це відкрита ділянка така під палючим сонцем, їх там майже не буде. А ось саме в тіньочку це таке їх найулюбленіше місце.
Ну, от, можливо, трішки більше розкажіть, перш ніж ми поговоримо про те, що робити, коли вкусили, як запобігти, щоб не вкусили.
Угу.
Крім того, щоб перебувати, так сказати, менше в тіні, як ви сказали, так, що вони на траві, от як одягатися, які ділянки обирати, де їм, ну, як зробити найменшу ймовірність, щоб був
Угу.
Ну, бо
контакт з кліщем.
Прицепився.
хочеться на природу ходити, хочеться десь.
Так.
Хочеться, да, але ми можемо запобігти. Для цього, по-перше, потрібно подбати про одежу.
Угу.
Тобто вона повинна бути міцно прилягати до рук, до ніг.
Угу.
Бажано, щоб це були світлі кольори, для того, щоб ми відразу побачили наявність цього кліща.
Бачу.
А ноги відкриті, тобто між взуттям і одежею повинні бути високі шкарпетки для того, щоб були закриті ноги.
Угу.
Якщо це дитинка, бажано, щоб на голові був якийсь капелюх, теж світлого кольору, щоб ми відразу побачили. Ну і, звичайно, використовуємо репеленти, тобто ті засоби, які продаються або в аптеці, або в мас-маркеті. Звертаємо увагу, щоб там було, якщо це дитина, щоб діючі речовини були дозволені діткам.
І обираємо на той термін, який нам потрібно.
Якісь аерозолі такі проти комах є
Тобто це аерозолі. Да, але там зазначено, що саме потрібно від кліщів.
від кліщів. Ага.
Да. Коли їх використовуєте, не зловживайте. Тобто бажано, щоб лише ті ділянки, які нам потрібні, не потрібно повністю всі ділянки.
Як від комарів, так?
Да. Використовуйте на відкритих площах, да? Тобто, щоб це не в приміщенні було, а на вулиці. Якщо це обличчя, ми не бризгаємо на обличчя, наносимо на руки і обробляємо вже обличчя. Ну і якщо це дитина, то звертаємо, щоб маркіровка була, що це дозволено для дитячого віку.
Угу. Чим небезпечний укус кліща? Якщо я знаю, що є певні хвороби, які він може провокувати.
Угу.
І якось пам'ятаю, що я зловила якраз кліща в Черкаській області, ходила по лісу і знайшла десь на наступний день.
Угу.
І він вже так добре в мене впився був в шкіру. І я відкривала просто, я шукала все, що можливо в інтернеті про це.
Угу.
І виявляється, що є навіть карта України, де кліщі там більше заражені, де ні. От більше про це, чим небезпечно і як зрозуміти, де більше небезпечно.
Ну, якщо брати, да, я там Київщина, да, працюю, то кліщі, які знаходяться там в нашій місцевості, вони дуже небезпечні, адже вони є переносниками хвороби Лайма або бореліоз. Я думаю, всі чули про таке захворювання, і дійсно воно дуже часто у нас зустрічається.
Мгм.
За статистикою, кожен третій кліщ інфікований цим захворюванням. Тому і ця небезпека полягає в тому, що кліщ є переносником інфекційних захворювань. Також зустрічається ще кліщовий енцефаліт, але у нас в Україні він трошечки менше, ніж в інших країнах.
Мгм.
Він там більш, якщо Карпати, ліси, буває, але це все-таки там декілька випадків за рік. Все ж таки акцент ми робимо на хворобу Лайма. На жаль, немає профілактики, імунопрофілактики, тобто не існує жодного вакцинації від цієї хвороби. Тому після укусу є певний алгоритм, що потрібно зробити, щоб убезпечити себе і знизити ризик інфікування.
Мгм.
По-перше, коли ви знаходитесь на прогулянці в лісу, то потрібно оглядати. Ви самі себе оглядаєте і там тих людей, з якими ви знаходитесь. Коли повернулися додому, ви зняли одяг, його бажано випрати, адже при високій температурі кліщ гине. Якщо просто струсити, цього недостатньо. Тобто кліщ, він ціпляється за одежу, але вже укус може відбутися через декілька годин. Під час укусу він випускає анестезіючу речовину, і тому людина, як правило, вона не відчуває цей укус, в тому та і небезпека. Особливо ділянку потрібно звернути на ті ділянки, де знаходиться волосся, адже ми цього не бачимо.
І дуже часто до мене приходять дітки з таким кліщем, який вже там тиждень знаходився під волоссям і не бачили його.
Звідки вони такі розумні, ці кліщі, а?
Ну, <laughs>
<laughs> Знають, де от і як.
Розвелися.
<laughs> Да?
да, і все відбувається так невідчутно для людини. Якщо ви його знайшли, що потрібно зробити? Я все ж таки рекомендую звернутися до кваліфікованого спеціаліста. Або це найближчий травмпункт, або хірургічний кабінет, де лікар його дістане. Якщо ж все ж таки немає змоги, то є такі спеціальні пристрої, які можна придбати в ветеринарній аптеці. Це такий як крючочок, яким можна дістати цього кліща. А що стосовно, що робити з кліщем? Ось ви його дістали, що робити?
Так.
Раніше його відправляли на лабораторну діагностику. Зараз вже такої рекомендації немає, адже лабораторії мають похибку десь 50%. Тобто він нам може дати ложно-негативний або ложно-позитивний результат, і ми з цим нічого не будемо робити.
То гарантій мало якихось дізнатися щось.
Да. Тобто ми вже обстежуємо саме людину, яку вкусив кліщ. Потрібно обробити ранку антисептиком і далі спостерігати. Якщо це хвороба Лайма, там є певний інкубаційний період, який триває в середньому, десь пацієнти звертаються тиждень-два після укусу. Що може бути? Це може бути як прояви звичайної інфекційної хвороби, тобто температура підвищується, така ломота в тілі, біль в м'язах, суглобах, або ж з'являється еритема.
Угу.
Це таке п'ятно червоне спочатку, а потім воно збільшується у розмірах. Периферія цей край залишається червоною, а серединка вона як звичайна шкіра. І особливість цієї гіперемії, що вона взагалі ніяк не турбує людину. Тобто вона не свербить, не болить, і якщо це, наприклад, спина, доросла людина, вона може не побачити.
Не побачу.
І тому вже звертаються, коли вони дуже великих розмірів. Але це еритема, вона може бути не одна, їх може бути і декілька на тілі, таке теж часто доволі зустрічається.
От я, Анно, хочу просто якби підсумувати. От Каріна, вона казала, її вже кліщ кусав.
Угу.
Я не пам'ятаю, щоб колись мене кліщ кусав, і от просто для себе ще раз хочу ну, просто знати, я не відчую, що кліщ на мені, правильно?
Ну, як правило, да, не відчувається.
Тобто, єдине, це я його або помічу, або коли вже буде якесь запалення, що буде свербити, чесатись.
Може бути таке, да, що
Як мені його виявити, якщо я нічого не відчуваю, а кліщ на мені є? От.
або якщо є кліщ, то ви звертаєтесь, і у вас є факт того, що на вас кліщ і далі є певне спостереження. Після травмпункту бажано, щоб звернутися або до педіатра, або терапевта, або, ну, найкраще це інфекціоніст.
Тобто мені виявити, або я сам побачив, або вже щось мені буде чесатись десь.
Да. Або якісь вже клінічні прояви будуть.
Або клінічні прояви.
Да,
Все.
А як довго він може бути на тілі?
да. Ну, по-різному буває. Може бути і до 7 днів знаходитись на тілі, якщо його не видалити.
От, власне, хотів знати, як мені зрозуміти, тому що ніби ще, як то кажуть, слава Богу, ні разу контакту з кліщем не було, Але
Ну, найкраще це все ж таки його побачити і зафіксувати цей факт, що є кліщ.
просто оглядати себе.
Да, для цього потрібно або самообстеження, або щоб хтось допоміг і обстежував після прогулянки.
Дякую. Продовжуйте.
Тобто кліщ є, його дістали, якщо був такий факт, далі ви йдете вже на консультацію до лікаря. Лікар оцінює, чи потрібна антибіотикопрофілактика.
Угу.
Якщо є певний ризик, і це людина, там, старша, дитина старше 8 років, призначається певний антибіотик. І далі спостереження та призначаються аналізи. Я рекомендую не нехтувати цим, тому що доволі часто, ну, вкусив, нічого немає, я не буду обстежуватись. Але ж є такі віддалені наслідки хвороби Лайма, яка перетікає в хронічні форми і які вже дуже важко лікуються. Тому лікар вам призначить, які аналізи потрібно здати. Там, здається, перший аналіз через 3 тижні і через 3 тижні ще один аналіз. Тобто 2 аналізи обов'язково потрібно здати.
Дуже цікаво, бо <laughs> коли в мене це було, то я теж дізналася, що треба просто почекати певний час, чи буде якась реакція. Ну, слава Богу, реакції не було, воно просто з часом і слід зник, ну, бо там теж було таке маленьке п'ятнишко, таке червоне, і все.
Угу. Угу.
Але стосовно там аналізів цього всього я не знала. Ну, до сих пір живу.
Тому я дуже рекомендую, як починається сезон, я з цим постійно кожного дня сталкуюсь і знаю, що дійсно це дуже небезпечна хвороба, яка в нас дуже часто зустрічається.
Угу.
Ось, Анно, скажіть, будь ласка, от ви як педіатриня, і до вас звертаються там і дорослі, і батьки там з дітками. А які найчастіше помилки роблять батьки або просто люди, коли починається якось вирішити своїм методом, і дістати, потім десь там залишок цього кліща? Що тепер не робити? Знаєте, оця така народна медицина.
Угу. Ну, всі ми знаємо, да, олію помазати,
Там олія, сіль, ще щось.
Кільце покласти.
лак для ногтів, для волос попшикати, щоб все це сповільнює ці темпи, щоб прибрати кліща. Тобто він з часом відпаде, але це буде там 7-10 днів. Тому нам не потрібно чекати, не потрібно їм нічим мастити.
Угу.
Тобто або спеціальний цей пристрій, яким можна дістати кліща, або звернутися до кваліфікованого спеціаліста. Ну і помилка те, що вважається, якщо нічого немає на тілі, то все нормально, ми не інфіковані, не потрібно обстежуватись. Тому потрібно все ж таки звертати на це увагу і не нехтувати.
Дуже дякую.
А що може бути, якщо там якийсь час пройде, людина не проходила ці обстеження, ну, наче все отак просто затихло, які можуть бути наслідки, як це може потім проявлятися?
Ну, хронічні форми, вони можуть вже вражати і нервову систему. Це може вражатись головний мозок, якісь головні болі, які ми не розуміємо причину.
Мгм. Мгм.
Людина не пам'ятає вже, що його кусав кліщ. Це може вражатися серце, це дуже часто опорно-рухова система, тобто суглоби вражаються.
О.
І ось дуже важко цей знайти зв'язок, що саме зараз ця проблема пов'язана там з укусом кліща, який був там рік-два роки тому. Тому все ж таки бажано бути таким насторожним в цьому питанні.
Мгм.
А можливо, декілька слів про от хворобу Лайма, хворобу Крона, от що це таке і...
Ну, хвороба Лайма або бореліоз – це інфекційна хвороба, яка викликається бореліями.
Угу.
І, по-перше, це найчастіше вражаються шкірні покрови, яка проявляється мігруючою еритемою. Вона може бути або одна, або може бути їх декілька. Або це вже більш така серйозна форма, яка вражає те, що я казала, нервову систему. Тобто неконтрольоване розмноження борелій, воно розмножується. Тобто це не лише шкіра, те, що ми побачили еритему, це більш серйозне захворювання, яке з підвищенням температури супроводжується і головним болем, і головокружінням, і навіть може бути до інвалідизації призводити, тому це, ну, доволі таки небезпечне, серйозне захворювання.
Угу. Угу. А що ще ви скажете стосовно того, що люди, можливо, якщо немає оцієї такої петельки, так, з ветеринарної аптеки, беруть пінцетом теж?
Угу. Пінцет. Да, ну дійсно, можна і пінцетом дістати. Раніше ми все ж таки звертали увагу, щоб там нічого не залишилось.
Не залишили.
Зараз Американська академія по контролю інфекційних хвороб, вона рекомендує, якщо навіть щось залишилось, обробити антисептиком і залишити. Тобто не потрібно якісь вторинні втручання, адже ми підвищуємо ризик інфікування іншими якимось бактеріями.
Угу.
Тому якщо якісь ділянки залишились, можна їх обробляти там спиртом і просто спостерігати.
Угу. Ну, так, дуже дякую.
Дуже дякуємо, що відкрили цю тему. В принципі, ми все розібрали. Зараз глянемо, чи ставили запитання наші
Мені ще, так, ти подивися, мені ще цікаво стосовно того, цих антибіотиків, які можна
онлайн.
Угу.
після ураження, так, пропивати, це вже от має пройти оцей термін, де 2 тижні більше, чи це одразу така терапія?
Відразу їх бажано призначати от там в перші 3 доби після укусу кліща. І якщо старше 8 років, те, що я казала, дитина, людина, то обов'язково призначається разовий прийом антибіотика. Це профілактична доза.
Угу.
Якщо ж, ну, кожну ситуацію ми розглядаємо індивідуально. Ми запитуємо, скільки за терміном експозиція кліща була на тілі, які вже є клінічні прояви, можливо, там вторинне якісь інфікування.
Угу.
І далі вже вирішуємо цю схему, чи потрібно розширювати, чи збільшувати, чи залишаємо ось цю одноразову профілактичну дозу.
Угу. Угу. А що ще скажете стосовно того, чи довіряти цим картам, на які там, наприклад, є карта України, і там показані регіони, де кліщі є більше, якби носіями, так, вони можуть уразити цими хворобами.
Ураження, да? Угу. Хвороби, да. Ми можемо орієнтуватися, але ж це нас не убезпечить від інфікування. Тобто ми условно повинні розуміти, що кожен кліщ, він може бути інфікований цим захворюванням.
Угу.
Тому да, статистичні дані де більше, де менше, тому, в принципі, нам це ніяк не допоможе, щоб профілактувати
Це просто якісь статистичні такі дані, які викладені. Угу. Угу.
Так, ось нам написав Олексій Долгов з Кропивницького.
зараження.
Каже, в мене вчора кіт помер від кліща, так і не змогли спасти, уявляєте?
Це може бути, якщо, да.
Тому сьогодні, я так розумію, крім того, щоб перевіряти себе, ну, в тваринок перевіряти, тому що
Тварин завжди.
Обов'язково.
виходять в парки, так, ну, кожен день вигулювати своїх домашніх улюбленців. Тому, дорогі господарі, ну, будьте обережними і переглядайте це ради і вашого
Обов'язково, да.
Особливо, знаєш, є великі собаки
здоров'я, і здоров'я ваших діток, і ваших <laughs> тваринок. Тому це дійсно важливо.
з густою шерстю, там взагалі дуже складно.
Анно, дуже вам дякуємо за таку приємну ранкову розмову. Дуже важливо.
Дякую за запрошення, мені теж дуже приємно.
Ну що ж, дорогі глядачі, ми нагадуємо, що у нашій студії була Анна Гриценко, дитяча інфекціоністка, педіатриня. Якщо ви, можливо, долучились посередині нашої розмови, нагадуємо, що на YouTube-каналі «Ранок надії» ми зберігаємо усю розмову з нашими гостями, експертами, де ви можете поширити цю інформацію своїм друзям, знайомим, або, можливо, ви знаєте, що в когось така сталася ситуація, можете надіслати це відео, і вони будуть знати, що робити. Ну а ми продовжимо наш ранок надії.